Жили-були дві сестри Яна та Юля. Вони дуже любили сидіти в інтернеті. Та ніколи не вчили домашнього завдання. Та ось одного разу у них був урок інформатики. Домашнім завданням у них було вивчити правила безпечного інтернету. Але так як дівчата не постійно сиділи в комп'ютері, вони не вивчили цих правил і отримали погану оцінку. По дорозі додому сестрички зустріли чарівника Ніколаса. Він давно спостерігав за ними. Ніколас хотів, щоб дівчата взялись за розум, і відправив їх до країни інтернету. Яно, де ми? З жахом скрикнула Юля. Я не знаю, але мені дуже страшно, відповіла Яна. І тут вони побачили двох незвичайних істот, які прямували до них. Привіт, сказав один, ми ваші друзі, Вірус та Спам, люб'язно привіталися істоти. Так як дівчата не знали правил безпечного інтернету, вони й не знали, що Вірус та Спам не їх друзі, а вороги комп'ютеру. Ми дуже раді знайомству з вами. Любителі інтернету? Запитав Вірус. Звичайно, відповіли Яна та Юля. Ну тоді оберніться довкола і подивіться, скільки тут усього цікавого. Дівчата ледь не втратили голову від побаченого. Там було так як яскраво та незвичайно, що неможливо було встояти. Поки дівчата були у захваті, Вірус та Спам пішли готувати пастки для них. Раптом все згасло, і сестри опинилися у клітці. Вірус та Спам сказали: ви будете звільнені тоді, коли, коли розповісте нам всі правила безпечного інтернету. Яна та Юля були дуже налякані, але коли вони зрозуміли, що нічого не вдіяти, дістали зошит і почали вчити правила безпечного інтернету. Існують різні види небезпек, пов'язані з користанням інтернетом. Одні зловмисники прагнуть отримати вашу персональну інформацію та скористатися нею, зашкоджити вам. Інші вибирають об'єктами атак нашу комп'ютерну систему та намагаються вивести її з ладу або використати для приховування своїх шкідливих дій. Хакером називають людину, яка без дозволу проникає до чужої комп'ютерної системи і, на, і з наміром використати або зруйнувати дані. Більшість подібних е, хакерів воліють, щоб їх називали кракером, від англійського слова «крак», тобто злом. Існує багато способів, за допомогою яких хакери про, проникають до чужих систем. Найбільш поширеними є такі: троянський кінь, перезавантаження системи та мережі, підмін адрес, аналіз пакетів соцтехніки, підмін веб-сторінок. Існує безліч причин, з яких певні особи застосовують шпигунські програми, що стежать за вашим діянням, аналізують вашу електронну пошту та фіксують адреси відвідуваних вами веб-сторінок. Інтернет заграв.
Олеже, хочу подякувати тобі, ти такий хороший друг. Ти використовуєш Internet Explorer?
Один незвичайний день з життя Даринки та Катрусі.
Привіт, Катрусю.
Привіт.
Обожнюю інформатику.
Я теж, але що то за маячня?
Ти щось розумієш?
Та ні.
Дівчатка, маю до вас прохання, треба розповсюдити правила безпечного інтернету.
Вибачте, але ми не маємо часу, термінові родинні справи.
Зараз до мене день має бути гарним.
Даринко, потрібно піти до крамниці.
Матусю, у нас взагалі немає часу, дуже багато завдань. Це пізніше, потрібно скачати гру.
Що сталося? Чому все зникло? Що робити?
Який жах! Що скаже мама?
Хто це? Звідки ви з'явилися?
Вітаю, я чарівник, намагаюся допомогти тим, хто нехтує правилами безпечного інтернету. Обіцяйте виконувати правила, які я вам залишу.
Допоможіть, ми виконаємо всі умови.
Ну добре, а ще ви повинні уважніше ставитися до вчителів та батьків і гарно вчитися, обіцяйте.
Не варто розраховувати на диво.
Варто запам'ятати нескладні правила. Ок?
Казка про вірус. Годинник показував двадцять другу нуль нуль. Дівчинка Еріка, як завжди, сиділа пізно за комп'ютером, і їй хтось надіслав повідомлення. Воно було від хлопця, якого вона не знала. У повідомленні було написано: «Привіт! Вибач, що турбую, просто я хотів з тобою познайомитися. Ти не проти?» «Привіт! Звичайно, можна. Як тебе звати?» «Мене Женя. А мене Еріка. Приємно познайомитися». «Аналогічно. Можеш пройти за посиланням?» «Давай потім. А якщо це спам, – подумала Еріка, – я не хочу, щоб з моїм комп'ютером щось трапилося. Але він такий милий. Гаразд, потім таки зайду. Ну, добре. Еріка, спати! – прокричала мама з іншої кімнати. Ну, мам, – просила Еріка. Спати, я сказала, – крикнула мама. Пробач, Женя, але мені треба йти. А як же посилання? Ну, гаразд, давай. Кидай, я швидко зайду і лягаю спати. Ага, ось, тримай. Коли Еріка туди зайшла, її комп'ютер згас і не вмикався. Вона вирішила покликати батька, оскільки він працює програмістом. Тато одразу зрозумів, що донька занесла вірус на комп'ютер, і антивірус не впорався. Висновок. Ніколи не переходьте за посиланнями, які ви отримали від малознайомих вам людей.
Ігор активний користувач інтернетом, він сидить у соціальних мережах, як наприклад, ВКонтакті, Однокласники. І сьогодні, як тільки він прийшов додому, поїв і одразу сів за комп'ютер у ВКонтакті. Там у нього дуже багато невідомих віртуальних друзів. Ігор: ух, сьогодні я пограю. А уроки? Тьфу. Автор. І він розпочав переписку із віртуальним другом, але той був зайнятий та порадив йому займатися навчанням. Ігор: він що, слабак? Які батьки? Урок... Які батьки, уроки? У мене ж є інтернет, який замінить мені усе. Кіберхуліган. Як? Це ж твої батьки, вони подарували тобі життя. Ігор. А може йому сказати свою електронну адресу? Точно. Автор. І він повідомив йому адресу. Ігор навіть не здогадувався, що він дуже ризикує. Ігор. Ну ось, сподіваюся, що він буде спілкуватися зі мною через Mail точка ру.
Автор. Раптом у кімнату зайшла його мама. Ігор одразу сховав усі програми, які були відкриті. Е, мама, ти що, знову сидиш за комп'ютером? Ану, вилазь звідти. Ігор, а що я? Я просто вирішив дещо переглянути. Автор. А в цей час його друг надіслав йому одне повідомлення на його адресу. Ігор е, не витримав і вирішив перевірити почту. Туди йому цей друг вислав посилання на невідомий йому сайт. Е, спам. Зайди на наш сайт, тут дуже цікаво, багато друзів. Натисни на малюнок. Е, Ігор, цікаво, автор. Е, і він зайшов на цей сайт, і у цей самий момент йому висвітилась якась реклама. І щось сталося з комп'ютером. Антивірус е, забив тривогу про якийсь вірус Троян. Ігор, що то таке Троян? Автор. Антивірус відчайдушно боровся з ним, але вони вийшли з комп'ютера. Е, вірус. Ми на свободі, гайте нищити цей комп. Ура! Ігор, що це? Хто ви? Вірус. Хто ми? Ми віруси. Ігор, що? Автор. В нього е, був друг. Він дуже старанний хлопчик, а інтернет використовує тільки коли потрібно щось знайти. Ігор зателефонував йому та попросив е, допомогти йому. Друг одразу прийшов до нього і востаннє е, встановив новий антивірус. Це був новий модернізований антивірус, який з легкістю вигнав злих вірусів. Антивірус, ось вам, е, більше ви тут не з'явитесь. Вірус, а друг, е, а як ти отримав таку купу вірусів, Ігор? Сам не зрозумів. Зайшов на сайт, який мені один друг прислав, і все, капут. Друг, зрозуміло. Е, так це ж від того сайту. Мабуть, той друг не той, за кого себе видає, а кіберхуліган. Краще тобі не зв'язувати, не зв'язуватися з цим. Автор. Ось така пригода може статися з вами. Запам'ятайте, ніколи не зв'язуйтесь з кіберхуліганами.
Казка про Смайла Царевича, Тюрнет Королевича та принцесу Онлайн Королеву. У якомусь царстві інтернету жила держава, де знаходився Смайл Царевич Тюрнет Королевич, який правив славним містом Соцобраз. І у нього була наречена, прекрасна принцеса Онлайн Королева, яка проводила день і ніч у віртуальних забавах. Скільки разів принц попереджав її про небезпеки, що таяться в мережі. Але його наречена не послухалася. Смайл Царевич невтомно працював, будуючи місто Соцобраз, дбав про охорону своїх кордонів і навчав жителів міста основним правилам безпеки життєдіяльності в інтернет-державі. І він не помітив, як інтернет-павутина все-таки затягнула Смайлик-принцесу в свої підступні мережі. Я засмутився, але робити було нічого. Довелося рятувати наречену. Він зібрав королівсько соцобразово відділений загін і організував мудру регату. Мудрі голови стали думати, як визволити принцесу з полону віртуального. І придумали сім золотих правил безпечної поведінки в інтернеті. Поклали в торбинку Смайлу Царевичу, і він відправився шукати наречену. Я підійшов до пошукового рядку, натиснув на посилання брудні, і вони одразу: спільноти Змій Спокусник Горинич, стріль... стрільці вбивці, Соловей Розбійник, товари заокеанських купців-шоповців, мережі знайомств дзвінарів русалок. Як знайти усміхнену принцесу? Тюрнет-король тяжко подумав, надів противовірусний щит, взяв у руки кодовий меч, сів на коня героя і ступив у трясовину непрохідну. Довгий час він блукав, відбиваючись від реклам магазинних гавкотів і спам-приманок. І він зупинився на роздоріжжі гри молодих трьох рівнів. Став читати напис на камені, оброслому мохом. Ви потрапите на перший рівень, втратите час. Потрапите на другий рівень, відвернеться від рідних родичів. Е, а на третьому підете, забудете своє ім'я. Ісмаїл Черевич зрозумів, що тут потрібно шукати наречену. Він махнув своїм праведним мечем і зламав код старої гри. Усміхнена принцеса вислизнула з відкритих сіток, дала собі чесний пароль і кинулася в обійми судженого. Якщо ви хочете дружити з іншими королівствами, вивчіть корисні соціальні сервіси Web два точка нуль. Вони допоможуть вам побудувати мій королівський світ, ваш королівський блог, форум для вісників важливих. Не забувайте оновити антивірусну програму, інакше вірус сірого вовка з'їсть весь ваш комп'ютер. Не завантажуйте неліцензійні програми, продукти, інакше пірати потраплять в ваш корабель в бурхливих хвилях інтернету. Червону діву заполонили сумні, сумлінні сльози, дала своє, своєму імені чесне слово, що вона не зникне у віртуальних забавах, а буде працювати на благо жителів міста соцобраза. Сама почне вчитися і допомагати людям, які загубилися і загрузли в трясовині мережі. І жили вони дружно і щасливо, з мрією розширити мережі освіти.
Жив був маленький звірок по прізвиську Інтернет. Тваринка була, була дуже життєрадісною та мала багато друзів. Інет займався дуже гарною справою, носив любовні листи, листівки адресатам, дуже любив колекціонувати гарні та не дуже казки, картини, підручники, пісні, фільми. Чого ж тільки в нього не було. Сам по собі Інет був весь безтол... безтолковим. Він навіть не знав, де у нього і що лежить, а допомагали йому наводити лад його друзі великі пошукові системи. Для того, щоб запросити Інет до себе в гості, треба було наладити зв'язок з його власником, провайдером. Вони проводили додому норку, через яку Інет збирався до себе додому. Багато власників брали за норки гроші, но була у Інета добра власниця, звали її Корбина. Були в колекціях у Інета дуже страшні речі. Він навіть не знав, які вони страшні, а коли він показував їх дітям, то їх батьки дуже сварилися на нього та навіть закривали норку. Знайшов якось собі Інет друга казковика, розповідав йому цікаві історії, показував різні картинки. Дружили вони довго, і Інет завжди із задоволенням залишався в своїй норці у казковика на ніч. І ось одного разу Інет зібрався в гості к казковику, а норка була закрита. Спочатку Інет думав, що це він просто не туди попав, і спитав у найближчого кафе мапу. Подивився в неї та побачив. Замість дороги, котра вела в норку в будівлі казковика, чорна страшна дира.
Побіг Енет до тітки Корбини, вона його вислухала, подивилася в свій чарівний телевізор і побачила, що з норкою сталася біда. Е, Згоріла норка повністю, і Нед відразу побіг до казковика, той звернувся до свого друга з питанням і відповів, і відповім, і відповів йому друг, що є в нього закликання, е, закликання для казковика, яке норку для Енету побудує, но воно не дуже міцне, на ніч Нед залишатися не може, і прийнявся читати закликання. Закликання було дуже слабеньким і діяло не по всьому будинку, а тільки в, а тільки в окремих містах. І воно знову, і вони знову стали дружити з Енетом. Ось і таскається Енет в будинок казковика і від нього фея листівки з допомогою своєї помічниці е, Wi-Fi карточки відправляє. Ось і казочка кінець, а хто слухав, молодець.
Людство винайшло засіб спілкування людей між собою – інтернет, але потрібно постійно контролювати цей процес. Якщо ви бачите між якісь невідомі або сумнівні повідомлення або файли, сайти, то краще на них не заходити, не передавати інформацію невідомим та званим друзям, які самі можуть до вас приєднатися.
Правила безпеки в інтернеті. Нікому без дозволу батьків не давати особисту інформацію: телефон, адресу або адресу школи. Ніколи не погоджуйтесь на зустріч з людиною, з якою ви познайомились в інтернеті. Не посилати свої фото чи іншу інформацію без дозволу батьків, не заходить на аморальні сайти без дозволу батьків, не давати свою, е, па- па- свій пароль нікому, крім батьків, не робити протизаконних речей в інтернеті.